Здравствуйте, ребята, я з України, у нас війна йде, хочу за вас помолитися, хай вас Господь захраняв, і все було тихо і спокійно. Амінь. Хочу поділитися откровенням, що я подивилася <coughs> по імунітету. И получается, есть Евреи 13 глава и весь Иисус Христос. Он вчора і сьогодні і во веки тот же. Він теж той самий, що він був і в тисячі літ назад, і сьогодні, і нам і во веку буде він один той самий. І получается, що нас наповняє нас може только Иисус, который есть вчора и сегодня, и во веки тоже, который есть жизнь, тот, кто дает нам бессмертие, дает нам смысле это единственный во вселении, вселення. Він нам дає вселення, тільки Він нам дає життя з нього. Важно народ, важна церква, которая була всегда. Дивіться, яка була церква, саме головне, то що вона всегда була. Если все нормально, то люди не згадують про Господа. А какая, если есть проблема, то случается, то так зразу вспоминають кого Бога. А какое отношение Бог имеет до зла? Бог не имеет і зла Господа. Имеет Господь зробив рай, він до зла не относиться. То, що він робить всегда чистоту і все, от, а зло — це дьявольське отношення. Зло і Бог — це неотносимо, це получається, не, і вещи Бог є то Бог. Он святой і очистить Он любов, а зло є то зло. Бог щищає від зла, він вичищає оцього, як було время на минуле, в тому тисячу літ назад. Він очищає зло, він брав там щось грішили, там, він вичищає. Якщо він относився, Господь змог зробити так, якщо він любив і зло, і добро, то в нього було ад і рай розділений. Ні, ну він розділив, то що в нього зло не относиться. Господь добра, чистота і добра йде. Есть много сейчас церкви разные, и церква, а какая же церква правильна? А яка правильна сейчас церква? Не то, що як воно показувало, що люди були там тисячі літ назад, і ай, така церква правильна, а ти що недавно стала, ой, ця церква неправильна. Господь дивиться, тільки дивиться Господь, де жива церква, хто вірний, хто проповідує, хто до цього всього розказує, де Слово Боже є. І те, що розказує Господь, усе в цьому в Біблії це сказано все те, що є. Ребята, вас інтересує далі проповідь цей по розсилочки, буде наверху там.